Всім привіт! Хто мені скаже, що це за квіти? Що це за цвіт? Який фрукт? Фрукт буде? Який фрукт виросте із цих квітів, із цих пуплянків? Хто знає? І хто здогадується? Це кущ, бачите, кущ. Деякі квіти вже перецвіли, деякі ще цвітуть. Досить рясно цвіте цей кущ. Багато ще пуплянків. Бачите, на одній гілочці багато пуплянків. Що це буде? Діліться своїм, своїми здогадками. Буду рада чути. Всім добра.